Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти невеликий відеоогляд сушіння кукурудзи. Сушимо кукурудзу саморобною сушилкою, таку, як самі зробили. Кукурудза дуже волога. Ось така пічка, вентилятор і прицеп. Це у нас топка. Ось парує. Як бачите, робота йде. Сушкою задоволені, так як вона дуже виручає. Вчора заготовляли дрова, сьогодні вже сушимо. Ось таке. А тут був, це був ЗІЛ. Рама з мотором знята, поставлена пічка, вентилятор, мотор 0,5 кВт, 1500 оборотів. Працює генератор на всякий случай, бо у нас світло на 2-3 години на добу включають. Ратуємося, як можемо. Кукурудза, можете побачити, яка була мокра. От пляма, забрали кукурудзу. Кукурудза була з ледом при молотінні. Ось так. Вже одну бігбегу висушили. Кукурудзка суперова. Ось таке. Це вигрузний. Ось так працюємо. Соя ще не продана. Кукурудза в полі. Та погода не дає зібрати. Дуже дякую всім за перегляди, за підписки. Ставимо лайки, заходимо на мій канал. Буду дуже радий коментарям і підпискам. Ось так працюємо. Ця сушка може працювати як на газі, так і на переробці. Ось так парує. Виходить волога.